Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. Це Husqvarna Svartpilen 401. І це, я думаю, саме підходяще місце для цього мотоцикла. Це природа, це піски, це отакі краєвиди. Мені здається, саме для таких місць цей мотоцикл. Просто шикарно. Ти поїхав, з'їхав з асфальту, Обрав напрямок. І там по барабану пісок, не пісок, ґрунт, не ґрунт. Їдеш собі і кайфово. Побачив невеличка гірка з піску. Заїхав на неї, припаркував мотоцикл, заварив запашної кави і сидиш, милуєшся заходом сонця. Я думаю, що саме такі відчуття має дарувати такий мотоцикл. Це дуже круто. А зараз, поки сонце ще не зовсім сіло і поки що буде світло, я трошечки прокачусь тут стежками. Розповім вам, що він і як він на відносному бездоріжжі. Але це все буде потім. Тому що спочатку була кава.
Ну що, друзі, як вам місцина? Красиво, правда? Це Бортничі. Така тут краса неймовірна. Ну що, я вже каву попив, як ви зрозуміли. Сонце сідає, тому зовсім скоро сяде повністю і буде темно, тому до темноти треба звідси виїхати, бо по темному лісі їздити взагалі не хочеться. От. Тому зараз трошечки проїдемось і розповім вам, як цей мотоцикл взагалі на пісочку себе веде. Гребе резина взагалі, я просто в шоці, тупо тракторна. Ой, заглох трошки. Напилюкав, звісно. Фу. Ну, гребе вона дуже прикольно. От тільки що трошечки юзом пішло переднє колесо, але майже одразу схопило зчеплення. Я не буду навалювати по декількох причинах. По-перше, я не вмію навалювати на бездорі, тому що я ніфіга не ендурист. От. По-друге, це не мій мотоцикл, і я боюся його реально там десь сильно привалити, тому що... Так, чекайте, я хочу подивитися ще одну локацію, поки вам розповідаю. Ой. По-друге, ви бачите, як я їжу, я той ще нубас. <laughs> От. Просто мотоцикл не мій, його не можна сильно, сильно ушатувати. Якщо я на ньому впаду і щось зламається, то мені за це платити, очевидно. Ух, яка краса, друзі, дивіться. Тут теж прикольний місцяк, тут можна шашличок, машличок устроїть. Теж будемо знати про цю галявинку. Прикольно. І, до речі, тут доволі чисто. Сюди ходять люди, влаштовують пікніки, але тут доволі чисто. Я просто звик, що зазвичай де от такі от багаття, то там і брудно, тому що люди за собою не звикли прибирати. А тут ні, тут чистенько. Прикольно. Респект людям, котрі сюди ходять на пікнічки. Або їздять, як я. Так от, як я вже казав, я навалювати не буду, тому що не вмію і не можна ушатати цей мотоцикл. Це буде неправильно і дорого, <laughs> напевно, що для мене. От. Тому просто так от лайтово проїдусь. Але можу сказати, що отак от лайтово їхати тут на цьому мотоциклі все одно значно комфортніше, ніж на звичайному якомусь дорожньому стріті, на кшталт моєї тої самої Хонди або Домінар. В тому плані, що там звичайна стокова резина, стокова, я маю на увазі, вона, ну, зараз ще тут подивимось, чекайте. Я тут буду локації звідувати. Та вообще. О, тут ще й лавочка є, і столики. Але тут вже і мусор є, тому що більше всього прикольного. Але теж прикольно. Ладно, я так можу довго їхати. Так от, на ньому краще їхати, ніж на дорожній резині. От про що я хотів сказати. Тому що дорожня резина для таких покатушок, ну, не підходить взагалі. Вона взагалі не тримає дорогу. Тут теж іноді буває, зносить там переднє, заднє колесо, але воно... Ні, сюди не поїду. Але воно більш чіпляється за дорогу, і навіть якщо воно пішло юзом, то більше шансів його зловити далі. Тобто в цілому взагалі він дуже прикольно, він рулиться.
По такій піщаній дорожці, я ж кажу, я б на Хонді тут їхав би значно повільніше і як корова на льду. На Домінарі, думаю, так само. Тому, що можу сказати, пісок, така от дорога, якась, може, гравійка, це прям його стихія. Йому тут дуже подобається. А ходи підвісок тут звичайні, як в звичайному стріті, тому не раджу на ньому якось ураганіть, хасаніть і пригати, наче то ендуро, тому що це зовсім не ендуро. Ой, тут такий пісочок, прям зибучий-зибучий. Але все одно жик-жик-жик, в натяжечку і проїхали. І, повторюсь, я не вмію їздити по таким дорогам, по піску. Мене цьому ніхто не навчав, я сам цьому не навчався. Тому їду максимально каряво. Тому можете мені про це... Хочете, можете писати про це в коментарях, хочете, не пишіть. Я сам знаю, що їду як нубас. Але, бляха, ну як вона чіпляється, ця резина за пісок, як вона гребе. Це щось неймовірне, друзі. Ой, тут якась дорога, наче дощами розмила. Куди його їхати? Хер його знає. Поїдемо прямо. Я не знаю, друзі, куди я виїду, тому що я їду назад не тією дорогою, котрою сюди заїжджав. Але маю надію, що кудись виїду. <laughs> Воу-воу-воу, там такий прям пісочок-пісочок. І тут такий прям пісочок-пісочок. Здорово, пацаны. Давай, так, 400.
А сколько кубов?
А как отсюда выехать удобнее будет?
Вот налево там.
А, туда. О, супер.
А сколько їде вообще?
Максималка? Да, я не знаю, где-то километров 140. <laughs> Не, без шлема. Мне на тест-драйв дали.
А долго? А как у вас канал называется?
Мій перший мот.
Не, канал так называется. Ладно, пацаны, я поехал.
Да не надо, но.
<laughs> Он на обкатке, да, его лучше сейчас не газовать. Давайте, пацаны, хорошего дня. Спасибо. О, а вот і дорога. Пацани мені підсказали, як мені виїхати. Клас! Все, я вже не ендурист, я вже звичайний стрітер. <laughs> Тільки як його звідси виїхати, це теж питаннячко. Я ці бортничі взагалі не знаю, що тут, куди тут їхати. Собака на мене так подивилась, типу, гавкать на тебе чи не гавкать? Ну ладно, не буду гавкать. <laughs> А, вітерець, клас. А, все, я знаю, де я. Все, я знаю, де я. Клас. І тепер погнали квікшифтер. Вау, я вообще від квікшифтера я, друзі, просто шаленію. Це така зручна штука. Тож, друзі, можу вам сказати, що цей мотоцикл дуже класно себе поводить на ґрунті, на піску. Він доволі нормально себе поводить і просто по асфальту. Гума ця Pirelli просто шикарна, вона дорогу тримає шикарно. Я не знаю, як він буде себе поводити на трасі. Думаю, що гірше, ніж той самий Домінар, гірше, ніж цей, як його, Дюк. От. Але, в принципі, можу вам сказати, що як універсальний такий більш-менш мотоцикл, на котрому можна і по місту похасанить, і з'їхати з дороги, то це прям топчик. Я зрозумів, на цей квікшифтер, коли розганяєшся, коли ти перемикаєш з першої на другу, є такий невеликий толчок. От. А далі такого толчка немає. Це я вже так от помітив по відчуттях від їзди.
Саме з першої на другу при перемиканні. Але знову ж таки, якщо ви там повільно розганяєте з першої на другу, там можна зі зчепленням перемикнути, а далі квікшифтером потихенечку бам-бам-бам. І все. Ну, коротше, це все справа звички, і я думаю, що кожен для себе зможе зробити певні висновки, виробити такий стиль їзди, як зручніше і так далі і тому подібне. А до чого я не можу звикнути, то це до цих круглих дзеркал. Чесно, не розумію. Ну, це в угоду стилю або, ну, не знаю, чому їх зробили такими круглими. Не дуже мені вони подобаються, вони трішки вібрують, тому що в мотоциклі є вібрація більша, ніж в того самого Домінара. А, можливо, це за рахунок того, що він легший, тому передається вібрація на нього більше. Не знаю. Вона не сильно прям напрягається, вібрація, на ходу ти її не відчуваєш. От, але ти бачиш, що дзеркала трішечки дребіждять. Бляха, ну я задоволений, серйозно. Якби в мене було більше скілів для того, щоб кататись по бездору, я думаю, що я б від нього так би кайфанув. Ну просто неймовірно, тому що ну я просто, ну бас, ви бачили, як я їжджу, коротше, по бездоріжжю. Тому що я вам можу сказати? Ну, якщо ви такий самий нубас, то ви все одно зможете отримати задоволення. За рахунок того, що він легенький, ним дуже легко керувати, особливо в яких там зибучих пісках, там, де він вже намагається кудись там завалитись вправо чи вліво, ви його просто тримаєте ногами і нормально він вас не перекине. За рахунок оцих от виштамповок на баку ви доволі, доволі класно можете триматись колінами і вам зручно. Ну, по посадці він прям дуже зручний під колінки. При моєму зрості 180 см мені зручно. Сьогодні дружина зі зростом 162, здається, сантиметри на нього сіла, і вона ногами ледь-ледь діставала до землі. Тобто, якщо у вас зріст 160, вам він буде завеликий. Але я думаю, що якщо зріст десь 170-180, нормально. 170, я думаю, взагалі прям ідеально буде. 180, в принципі, теж от я їду, мені нормально. Але піді мною він здається дуже маленьким. Тобто на мої 85 кілограмів і метр 80 зросту, він піді мною кажеться, ну, здається маленьким.
А якщо це дівчина або хлопець, мініатюрні, більш там худі, меншого зросту, то він буде більш органічно виглядати на цьому мотоциклі. Що можна сказати? Бензину немає, тому їду в гараж. Так, друзі, напевно, давайте. Я думав зняти окремий відос з підсумками по цьому мотоциклу, але не дуже хочу окремо якось там в гаражі записувати таке відео. Тому зараз просто на мотоциклі буду вам розповідати загалом відчуття від цього мотоцикла, як я його відчуваю, як він мені подобається, не подобається і так далі, тому подібне. Тобто його плюси і мінуси.